Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні п'ятниця. Перед тим, як піти на вихідні, я пропоную поговорити про практику фактичних перевірок, а саме, як податкові органи дізнаються про наявність порушень тих чи інших фактів податкового законодавства платниками податків, а також яким чином вони виявляють суб'єктів господарювання без реєстрації, тобто тих, хто веде бізнес і ніяк його не оформлює. Отже, перш за все, податкові органи керуються податковою інформацією. Це означає, що, ну, звісно, колись давно вони просто прогулювалися містом, заходили в перші ліпші будівлі магазинів, кафе і так далі, вимагали документи. І ні, це все зараз вже не відбувається. Хто це пам'ятає, то це неприємні спогади, але ви повинні розуміти, що зараз вже такого немає, тому що змінився закон. А зараз податкові органи відпрацьовують факти отримання податкової інформації. Отже, за даними численних прес-релізів регіональних податкових і центрального рівня податкових органів, отже, там можна почитати прес-релізи і новини, ви можете дізнатися, в принципі, як це стається. По-перше, є ну, розроблений і працюючий StopViolationBot, який на сайті податкової, вірніше, ви можете через сайт податкової адміністрації, податкової інспекції зайти, звернутися через цей бот з фактом порушення податкового законодавства, яке є у сфері компетенції податкових органів. Наприклад, неоформлений співробітник може перейти за посиланням StopViolationBot, повідомити, хто його роботодавець, які в нього доходи, мається на увазі, на якому рівні зарплата, що він не оформлений, тобто, в принципі, надіслати інформацію про порушення. Коли працівник це буде робити? Коли він не дуже щасливий у вас на підприємстві. У нього є такі, можливо, він звільнився, можливо, ви його незаконно звільнили, і взагалі про закон тут мова не йде, можливо, ви його образили. Тому що якщо ви його не оформили, як ви можете його а, тим чи іншим чином законно звільнити? Отже, ті чи інші порушення податкового законодавства, зарплата в конверті, це може бути повідомлено податковим органам, і, відповідно, вони здійснюють перевірку. Це, ну, така інформація є лише підставою для перевірки. Це не означає, що до вас сто відсотків прийдуть з перевіркою, але якщо факт, ну, якщо факт, який був отриманий органами, податковими органами, був цікавий, ну, чому би не ініціювати фактичну перевірку? В принципі, за такою самою схемою здійснюється встановлення фактів Ведення бізнесу без реєстрації. Я не знаю, чи це за допомогою боту, чи це іншим шляхом, але ваші конкуренти, ваші колишні співробітники, ваші колишні партнери, ваші колишні, я не знаю, дружина чи чоловік <laughs> можуть, в принципі, використати наявну у них інформацію і надати її податковим органам. Відповідно, буде відпрацьовуватися кейс, буде відпрацьовуватися ця інформація і буде направлена податкова перевірка. Наприклад, у вас інтернет-магазин, який висить в повітрі, у вас немає ні ФОП, ні компанії, нічого. Ви собі торгуєте, звідки про вас може дізнатися податкова? Правильно, ні звідки. Повинен, повинна бути якась інформація, яка потрапить з зовнішніх джерел, або незадоволений клієнт, або, я не знаю, ви йому не видали фіскальний чек, або незадоволений співробітник, якого ви чи не найняли, чи звільнили незаконно, чи ще якісь в нього є претензії і так далі. Тобто <clears throat> через зовнішню інформацію, а оскільки зараз інформації дуже багато, і ви, в принципі, ведете бізнес, ви рекламуєтесь, вас помітно, є ризик того, що ви потрапите до фактичної перевірки. Тобто будьте дуже обережні, є великі санкції за неоформлених працівників, особливо якщо працівник звернувся, наприклад, через суд, встановив факт наявності трудових відносин, які не були оформлені. Тобто конфлікт з працівниками може розвернутися у негативному сценарії, санкції дуже великі. Отже, немає ніякої містики, немає ніяких, я не знаю, страшних речей. Якщо до вас приходить фактична перевірка, чи відпрацьовується той чи інший факт порушення, повірте, це інформація з зовнішніх джерел, які ви, можливо, не врахували. Я вам бажаю, як кажуть, не попадатися. У мене на цьому все. На все добре, приємних вихідних. До зустрічі.